Чому я слухаю Салтаненка або як зупинити родословне прокляття? Доброго дня! Мене звуть Олена, і я вже сімнадцять років слухаю служителів Станіслава та Юлію Салтаненка. Мене дуже торкається їхня історія. Станіслав та Юлія виросли у невіруючих атеїстичних радянських сім'ях та не мали релігійного досвіду. До того, як вони прийшли до Бога, прокляття діяло в їхньому житті. В один рік у родині Станіслава Миколайовича за три місяці померло троє найближчих родичів. Сам він у дитинстві отримав травму, несумісну з життям, але голос з неба промовив: «Не помреш, але житимеш». У чому сенс життя? Неодноразово задавалось питанням Станіслав. І відповідь він знайшов, коли Юля почала читати Біблію та проповідувати Боже Слово. Сім'я Салтаненка служить Богу і людям вже майже тридцять років. Прокляття в їхньому житті припинилося, і вони допомагають іншим звільнитися від проклять. У моєму житті прокляття припинилося, коли я почала слухати цих Божих людей. Якщо ви втомилися і хочете просто бути щасливою людиною, напишіть мені та підписуйтеся на канали Станіслава і Юлії Салтаненка.